Максим, е, випадковість чи ні, і забив, і результативні передачі віддавав, і день народження сьогодні, за що і команда перемогла. Ну, трошки по грі.
Е, ну, по грі ви знаєте, що гра складалась для нас, ну, впевнено. Ми забили м'яч, потім ще раз забили м'яч, а потім пропустили, ну, але потім забили знову. Е, У нас було е, пере- преимущество, ну, д- два м'ячі. Тому ми грали вже по рахунку, розуміли, що е, від оборони до атаки переміщалися швидко, о, мали дуже багато моментів. Да, багато не реалізували, але впевнено, впевнено йшли до перемоги, тому,
Що ти в першому таймі шедевр такий забив з лівої в дев'яточку ближню.
е, ну, так сказати, ну, це май- майстер- майстерство, тому ми стараємося е, на тренування це відпрацьовувати. Е, ну, так попав, дуже, дуже приємно, що забив, дуже приємно, що день народження присвя- присвячую цю перемогу своїй родині.
Ну що, з...
Е, тому ну, вдячний за те, що ми сьогодні перемогли команді.
ну що, з перемогою, з днем народження, вітаємо.
Дякуємо.